В Україні мало хто носить капелюхи кожен день. Це або якась тематична вечірка, або це спекотно, і це якісь пляжні капелюхи, або я не знаю, в якому ще випадку, або це якісь дуже імпозантні люди, дуже такі богемні. Але це не стосується зовсім Америки, ні Техасу, ні Колорадо. Ось ми з вами зараз в такому магазинчику, де продаються багато таких аутентичних речей сучасного виробництва, це не ретро.
Це ціна 60 баксів. 60 гривень.
Але, як ви можете бачити, ці всі капелюхи, і люди ходять в повсякденному житті. О, ми вже наробили mess тут. Люди ходять в повсякденному житті, причому це може бути і шкіра, це може бути фетр, це може бути якісь жіночі, чоловічі, це можуть бути літні капелюхи. Але люди тут носять капелюхи в повсякденному житті, і це вважається нормою. Це додає якогось певного шику і чисто такого американського вайбу.
Капелюх по 60. Це явно жіночий капелюх.
Ну, виглядає це прикольно, чесно.
Ніжно-ніжно-рожевого кольору.